Привіт! Сьогодні буду готувати неймовірно смачну домашню піцу. І повірте, це тісто просто дивовижне. Воно виходить дуже пористим і м'яким. Якщо ви хочете приготувати піцу, яка не відрізняється від тієї, що подають у піцерії, цей рецепт для вас. До борошна додаю олію та живі дріжджі, вливаю холодну воду та замішую тісто. Коли тісто все з'єдналося, вимикаю комбайн, залишаю його постояти на 30 хвилин, щоб в ньому розвинулась гарна клейковина. Потім додаю до тіста сіль і ще раз його гарненько вимішую хвилин 10. Коли тісто готове, перекладую його в пакет та відправляю в холодильник на 12 годин. Краще це все зробити на ніч для ферментації. Подивіться, як воно виглядає після того, як пролежало 12 годин в холодильнику. Хай полежить з півгодинки на столі, а потім займусь формуванням піц. Обминаю його легенько ще раз з борошном, ділю тепер на три частинки і кожну частину розкачую зразу на папері, якому буду випікати. У мене це тефлоновий коврик. З цієї кількості вийде 3 піци, і в мене вони будуть всі різні. Перша буде 4 сира. Для цього поверхню піци змащую вершковим сиром, далі посипаю моцареллою та сиром дорблю. Затираю все пармезаном, і одна pizza готова. Наступна буде з салямі, для цього змащую її кетчупом, посипаю моцареллою, викладаю порізану салямі, додаю болгарський перець і затираю все пармезаном. Третя буде карбонара, і для неї приготую вершковий соус. На топленому маслі обсмажую чесночок, буквально декілька секунд, щоб він не зазолотився. Сюди ж вливаю вершки, у мене 10% жирності. Їх підігріваю, але не кип'ячу. Всипаю моцареллу, додаю сіль, перець та мускатний горіх. Ще раз все гарненько розмішую, коли сир розплавиться, вводжу жовток та вимикаю. Швиденько його розмішую, і ось такий соус у мене виходить. Коли трошки охолоне, він ще загусне. Тепер піцу змащую цим соусом, викладаю бекон, у мене сирокопчений, можна взяти копчено-варений, поливаю жовтком та затираю все пармезаном. Кожну піцу випікаю при 250 градусах приблизно 7 хвилин. Подивіться на ці піци. Вони нічим не відрізняються від тієї, що готують у піцерії, а навіть смачніші. Тісто тоненьке, м'якеньке і пухке. Начинки просто бомбічні. Обов'язково приготуйте, повторіть за мною і не забудьте написати свої відгуки в коментарях. Чекаю на ваші враження.
Мам, дуже смачно.
А тобі, Елвіс, як?
Вообще класно, дуже смачно.
Яка тобі найбільше сподобалась?
Оця карбонара.